Вітання, друзі, з Київщини, Броварщина, село Зазим'я. Невеличкий огляд моїх інжирів, моєї колекції в ємностях, в контейнерах. Давайте ми почнемо. Почнемо ось з цього ряду. Чудовий сорт Тейде, який вже не один рік балує нас своїми чудовими смачними плодиками, так як і бреба перший врожай, так і в другий. Завжди зав'язується. Ось бачите, як це все виглядає чудово. Темні плоди. Я думаю, такі в колекції має бути обов'язково. Не знаю, як у вас, але в мене то 100%. Наступний контейнер — це така, бачите, виварка радянська 35-літрова, сорт Good Dior. Отримав я його з Болгарії колись. Сорт пізній, через те я його забрав з траншеї, бо спочатку я висадив траншею, не розібравшись, але він не встигає. Це от там на півдні країни нашої, там так, а тут, на жаль, ні. Але ви бачите, яка неймовірна кількість плодів, зав'язів. Хороший французький сорт. Такі ось листочки. Далі сорт, можу вам точно сказати відверто, невідомий, хоча тут написано Фіг Бланш, я просто отримав його під такою назвою, але точно це не він, тому що другий врожай, ось цей він весь опаде. Для нього потрібна оса бластофага, якої в нас нема. Так що це у нас інжир, який, ми говоримо, не годиться він для вирощування основного врожаю. Так званий Сан-Педро. Ну, але перший врожай завжди тішить і завжди цікавий. Ще із такого розряду сорт Парадізо. Я його теж отримав із Болгарії від Кирила Донова. Як ви можете бачити, чудовий перший врожай, прекрасні бреби. І мене це не може не тішити. От. Другий врожай також весь опаде. Поки що в мене деревце, яке я придбав, Чоловіче, воно ще зовсім маленьке. І ще треба набратись досвіду, щоб навчитись запилювати самостійно. Хоча, в принципі, це вже люди роблять і досить, досить цікаво виходить. І з того ж розряду, здається, мені сорт Ізмір, але будемо перевіряти. Ще нічого не можу вам сказати 100%. Бачу, що багато є плодів основного врожаю. На жаль, бреби не було, тож не скажу. Покращена Селеста збоку. Маємо плодик, він ще не готовий. Маємо основний врожай. І теж майже кожна, не майже, а кожна гілочка обсипана. Сорт шампань. Також є плоди. Пересадив я його в цьому році в більший контейнер. От щось незрозуміле з листочками. Не знаю, у нас завжди дискусія на рахунок цієї теми. Одні кажуть перекос питання, другі кажуть, що це вірус мозаїки, треті кажуть ще щось. Вам не скажу. На багатьох інжирах це є, але от бачите, є здоровий листочок і поряд ось такий. Чому так, не знаю. Це зелено-жовтий сорт, який гуляє по нашій країні з назвою Білий Адріатичний, але ще раз скажу, це зелено-жовтий, умовна назва. Блугент, голубий гігант. Також вони дуже схожі оці фіги з Масуї Дофін, з Тейде і з Black Jack. Ну, але маю все в колекції і то, і то. Black Italia теж ніколи не підводила. Чудовий сорт. Завжди купа плодів. Нагадаю, ці всі контейнери знаходяться у мене в неопалювальному гаражі взимку. Потім вони переходять в парничок, і вже коли нема морозів, я їх виставляю от сюди. Натягую завжди сітку, зберігає вона від граду і нема таких опіків сонця. Поїхали далі. Такий сорт я придбав під назвою Карабах.
На плодиків я не бачу в цьому році. Будемо дивитись далі. Грецький сорт Мауро Поліфорі. Випросили у мене велику рослинку, її немає. Але от уже меншенька рослинка. Це такий відводок був від дорослої рослини, якій вже 4 роки було. І я буду бачити, що там буде. Так, Падюр, старинний французький сорт. Дякую Клементі Ранчуку. Ось бачите, яка прекрасна бубочка там вилазить, червоненька. Кастел Франце. Отримав я цей сорт із Австрії. Є там один відомий інжировод, у нього більше 500 сортів інжиру. Так що я теж маю. Ага, а ось і, власне, Батлер. От бачите, це чоловіча рослинка. І також ось чудовий листочок, прекрасний листочок і ось пошкоджений листочок. От, ну, але менш з тим, воно не заважає. Рослина росте і все окей. Отримав я цей сорт від Галини із Франції, за що їй дякую. Це сорт приїхав із Тенеріфе. Привезла мені його дружина, була вона в дітей там, тоді, коли вони, власне, там були. Ага, під час війни вже це сталося. Ось бачимо, є бреба в тому році. Цей сорт невідомий, який вже мені давав плодики. Вони не осипалися. Так що будемо дивитися, що в цьому році. Так, покращена Селеста з плодами. Завжди з плодами. Це рослинка, яка дублююча. Є у мене ще ця рослинка вже в дорослому дереві. Кулдама Роя. Теж це дублююча рослинка, вона з плодиками. Чудово. Так, Мартиненко. Ні, це дама мутант. Дама мутант, не знаю, чи так воно є, чи так це співпадає, але ось маю таку рослину. Так, Марсель Блек ВС з плодами. Нав'язалось. До речі, що в цьому році цикадку я не бачив на плодах. А так взагалі-то була. Така нечисть, я вам скажу. Сорт Вухань.
Є плоди. Будемо бачити, що з цим. Це у нас кримський чорний муасон від дерева, яке росте у нас тут в Києві. Плодоносить, до речі, зараз там купа плодів на ньому висить. Поїхали. Наступний ряд, сорт Афганістан. Плодів нема. О, чудовий сорт Круїзік. Новенький сорт, це чоловіча рослинка, але плоди достигають, запилення їм не потрібне. Отакий цікавий листочок. Так що маю тепер в колекції цей чудовий сорт. Я його буду висаджувати в відкритий ґрунт, тому що в Київській області, там, де я купував цей сорт у людини, він достигає вже в серпні. Так, що ми тут маємо? Кулда Марімада. Чудово. Маємо плодики. Ну, але така, бачите, довга тичка, бо треба вчасно прищіпку робити зверху, тоді не буде така довга тичка, бо бачите, тут, власне, ось нічого немає. Так не має бути. Так, Карліна Негра, чудово. Але нема <laughs> нічого на ній. Нема нічого. Далі Вашин Віолет в тому році був засипаний плодами. І причому була чудова бреба, і було багато другого врожаю. Ну, це якось так, ось такі листочки, щось йому не вистачає. Що він же вам не скаже. І от та-да-да-дам. Бачите, сорт я купував так само з Болгарії, привозив років 3-4 назад, чи 4 вже. Під назвою. Так, схоже на Церета під назвою Бруджитто Неро, але, здається, це не він. Ну, але ще будемо дивитись. Тому що це кандидат був на висадку в траншею. Далі, Голіаф. Голіаф, він же Рандіно. Ну, Рандіно маю, задоволений, прекрасний сорт. Голіаф теж уже давав плодики в тому сезоні. Ну, будемо бачити, що буде в цьому. Наступний сорт Панаше. Я колись його купував під назвою Панаше Корея. Він виявився пізній. Бачите, які, ой, стволики, да? Стовбур просто величезний, тому що він ріс в траншеї, я мусив його звідти дістати. Так, під цією назвою і записав.
Далі чудовий сорт Magnifica Dry. Сухий інжир в перекладі. Він дійсно відрізняється від тих всіх інжирів, які я маю. Мені цікаво для колекції. Подивіться, яка неймовірна кількість плодів. Класика Панаше. Теж кожна гілочка з плодами. Чудово. Так, це у мене дерево сад. Тут з десяток різних сортів, я їх зараз всі не буду називати. По ньому ми пізніше поговоримо. Круглий із Бордо, саме один із самих ранніх сортів. Рон де Бордеукс. Росте у мене в траншеї, це дублююча рослинка. Радує завжди дуже-дуже рано. Це однорожайний сорт. Дуже-дуже рано дає плоди. Сан-Піо отримав я під такою назвою цей сорт. Наступний. В тому році пару штук було. Ну і от зараз не так багато. Ну, але от маємо. Це у нас основний урожай, бо, як бачите, оце плодик над листочком, це врожай цього року. Блекджек. Да, друзі, Блекджек. В тому році такі бреби були. Та й другий врожай. Вони всі, абсолютно всі більше 100 грам. Ай, не взяв я. Ага, тут можемо бачити. Бурджасот. Бурджасот. Плодів нав'язалося. Бурджасот нав'язалося. Будемо спостерігати, бо в тому році, здається, ще нічого не було на ньому. Так, а оце в мене якраз Мартиненка. Є Мартиненка Рімада, а є сорт Мартиненка. Теж, як можете бачити, плодів є купа. Ну і хто хотів і 258, я хотів, то й маю. Дякую Клементі Ранчуку за цю рослинку в моїй колекції. Так, не бачу плодів. Зато ось там є ці плоди. ЛСУ Тайгер. Ай-яй-яй, дивіться. А скільки їх є на кожній гілочці. Чудовий сорт наступний Десерт Кінг. Я його в тому році зробив щеплення. Як можете бачити, купа плодів. І це чудово. Зелений Іскія. Побачимо, що це. В тому році ще не було нічого. Так, Афганістан.
Ноїрде. Ой, так, не бачу нічого. Ой, треба було брати окуляри, розповідати. Чудовий сорт. До 300 грамів, як мені сказали, там, де я його купував, під назвою Ваночі. Чудово. Чудово. Так, ну і останній ряд. З чого ми почнемо? Ми почнемо за цього прекрасного, бачите, які листочки. Айс Кристал. Мені теж хотілося мати такі в колекції. Ранчуков, дякую. Дякую тобі. Так, Бланки Саше, це від австрійського інжировода. Не бачу плодиків, але все ще може бути. Ну і Флорінда. Галина із Франції, дякую. Ось тут маємо плодик. Далі у мене йде дерево сад. Тут купа плодів, купа сортів. В основному іспанські сорти, сорти від Монсеррат Понса. Дякую дружині і доньці, привезли мені живців. Від нього, були в нього в гостях. Дав він мені чудові сорти. Я їх защепив, прижилися і будуть мене радувати вже в цьому сезоні. Білий адріатичний також з плодами. Так, тут у нас теж плодики ми маємо. Що у нас тут? Ага, Вікторія, чудово. Так, далі, бачите, Коломбаро Неро, Роя. Ну, нас нащепив. Ну, з десяток точно нащепив різних сортів. Це ще одне деревце сад. Чудовий сорт, як його назвав Віктор Ковалюк, фініковий. Ну, тут іде спор зараз. Якось ми говоримо, що це кримський чорний, бо листочок один в один і плодики схожі. Ну, вони дістали його під такою назвою. Далі у нас сорт Віолет, теж від Віктора. Дякую. Дуже смачний, дуже рясний. І це вже не перший рік. Сорт Ламперія від родини Танцюри, дивіться. А? Скільки тут нав'язало. Єдиний нюанс, що бачите, дерево високе, 1,70 м. Але плоди де? Аж в самому кінці. Не робіть цих помилок. Так, завершуємо ми огляд. Наш огляд. Це три, раз, два, три гранати. І тільки на одному. Скільки їх є, тут нав'язалось.
Дякую, Лідія Чернецька, за ці рослинки. Так, останній у нас тут в ряду арабулі. Є купа плодів. Чудово, чудово. В тому році, де, здається, теж було їх декілька штук. Ну, вже цей сезон, бачите, рослинки набирають силу, проходить час, і вже тоді і плодів більше. Ну і, власне, смак. Завершуючи це відео, ну, не можу, от бачите, це траншейка 6-метрова. Ой, тут чудовий сорт у мене. Ой-ой-ой. <clears throat> Ах, сусіди обробляють сад. Буду я завершувати своє відео, бо ви вже нічого не почуєте про траншейки наступного разу. На хвилинку там завершили, то і я закрию вже своє відео. Сорт Сетімо. Покажу, порадую вас і себе. Бачите, що робиться. Оце так сорт. Ось такі от сорти треба висаджувати. Треба такі мати в колекції. На кожній гілочці купа плодів. Це бреби. Обов'язково буде другий врожай. Обов'язково. Так, ну і закрию, власне, це своє кіно. Ось цим парничком покажу, що я тут ще маю я в себе. Ось бачите, це все ємності з сортами, які себе не оправдали. Тепер вони в мене перещеплені чудовими сортами з Іспанії. Роя. Далі Буржасот Гріз. Далі Блек Мадейра. Ну і решта своїх сортів чудових я прищепив. Ну і от дивіться, яка рослинка. Парадізо показує лідерство знову в цьому році. А це все, друзі, саджанці, саджанці різних сортів. Трошки буду голосніше, бо знову там у нас працюють. Є ось такі великі деревця сорту Арон, надранній сорт, є зелено-жовтий. Ну, купа є цікавого всього. Кому потрібно, питайте. Ось є чудовий щеплений в цьому році Тейде з такою чудовою Прекрасною. О, бачите, яка гарнюня фігулінка. Також парадісо має ось тут. Прекрасна рослинка. Ну і так далі. Так, трохи пофутболяв. Різні, різні, різні сорти. Кому що треба, запитуйте. Всім гарного вечора, головне тихого.